Друзі, привіт! Сьогоднішнє відео буде на перетині декількох дуже важливих тем. Я насправді вже дуже давно хотіла про щось таке розказати, але тільки сьогодні відбувся випадок, який мене надихнув і показав чітко дорогу, куди рухатися. І спочатку назву вам теми. Та? Перша тема – це вміння виражати любов. Другий момент – як розрізнити, та, звідки ми транслюємо інформацію у Всесвіт там, чи своєму співбесіднику, там, своєму партнеру, та, від голови чи від серця, яким чином це відрізнити. Та, от, думки, співчуття, думки, емпатія, та, розум, емпатія, яким чином розрізняти ці речі. І третя важлива тема – це вміння керувати своєю увагою. І як це все впливає на наше звичайне повсякденне життя. Та нібито такі теми філософсько-йогічно-психологічні, так, але насправді як сильно вони впливають на наше повсякденне життя і на наше вміння спілкуватися в суспільстві і спілкуватися зі своїми рідними. Розкажу історію, яка мене надихнула на це відео. Я сьогодні випадково побачила в інтернеті історію київську, яка відбулася недалеко від мене, там за дві станції метро нещодавно. Там відбулася історія, що дві маленькі собачки, французькі бульдоги такі малесенькі та чорні, підбігли до чоловіка, який заходив у під'їзд, і він розвернувся і дуже сильно побив їх ногами. Тобто жбурляв, за ними біг, їх буцав з злобою, з агресією. А потім, коли підійшла хазяйка, така молода, нормальна, звичайна дівчина, та, ну, нічого поганого в її поведінці не було, це все знімалося на камеру, то чоловік іще і на неї агресував, ліз руками дратися там і так далі. І що відбулося в коментарях? Я була знову здивована побачити це, тому що кожного разу я дивуюся. Приблизно 50% людей стало на сторону нападника і виправдовувало його вчинки будь-якими неправильними вчинками, які зробила дівчина. В даному випадку, ну куди вже можна було придратися, та, якщо собаки перші підбігли, там дівчини там навіть спочатку не було, потім вона просто спокійно підійшла. Але знайшли причину в тому, що собаки були без поводків. Так от, що відбувається в даному випадку? Та? Коментатори нібито навіть не хотіли висказувати свій хейт по відношенню до дівчини. Нібито вони хотіли їй донести праведну думку, що собак потрібно нібито тримати на повідках.
І тому почали її повчати. Так? Але що відбувається всередині тієї дівчини? Вона виступила тут не по своїй волі, вона виступила жертвою. Так, її собак побили, на неї лізли з кулаками. Тобто є конкретна людина, яка вчинила неправильний вчинок навіть з точки зору там, кримінального кодексу, та, там, лізти з кулаками на дівчину і так далі. Тобто є злочинець. Але замість того, щоб підтримати дівчину, іти від серця, від емпатії, від співчуття, від першого, що приходить до вас в голову і в розум, і в відчуття, коли ви дивитеся ті відео, перше, що приходить, це співчуття. Але воно глушиться розумом, ось цим, що сидить ось тут. Тобто замість того, щоб від емпатії якось підтримати дівчину лагідно, дати їй відчуття безпеки хоча б тоді, коли її уже образили, та? Дати їй відчуття, що ми поруч, не бійся, та? Не бійся, ми тебе підтримуємо. Приблизно половина людей залізли в свою коробочку і почали звідти умнічать. Бачите різниця? Голова і серце. Від серця люди співчувають, від голови люди і підтримують, так? А від голови люди дуже часто через те, що у них якась непропрацьована самооцінка, якій постійно потрібно щось доказувати, постійно потрібно показати свій розум. От подумайте про це, це не від великого розуму, це від невпевненості в собі, що людині постійно потрібно доказати людям, що от я знаю краще, та, оце відбулася ситуація, але я то знаю краще, треба було собак тримати на повідку. Але розумієте, в чому тут проблема? В тому, що люди, ті, які звичайні, нормальні, там нормально себе поводять, ладно, навіть якщо були якісь помилки з її сторони, та повідків не було. Але вона то нічого поганого не зробила. І відбувається наступне, що такі люди відчувають себе абсолютно незахищеними, тому що їх ніхто не підтримує, або половина людей нібито проти них. Хоча насправді ті люди, які писали коментарі про повідки і про все інше, вони ж не хотіли нічого поганого сказати, але вони пішли не звідси, а звідси умнічать, доказувати свою правоту. Оце от звідси. І причому не з гарного розуму, а з не дуже гарного розуму. Тому що коли всередині в голові лад, то серце може себе проявляти. І тут уже вам інша тема, та, от про те, як от конфлікти виникають і про важливість вміння керувати увагою.
В наших стосунках з іншими людьми, в будь-яких речах, які відбуваються навколо, в вашому житті, в будь-якому моменті життя, в будь-якому є все, що є погане, і є все те, що є гарним. Все, що є, воно є завжди. І наша увага – це той інструмент, один з небагатьох, якщо не єдиний, який нам дозволяє переносити свою точку сприйняття і сприймати певні аспекти цього світу. Тобто є аспекти негативні, є аспекти позитивні конкретно для конкретної людини. Якщо ми не вміємо керувати увагою, то вона біжить туди, де їй просто автоматично вигідно, або автоматично їй туди ніби ну от більше, більше шоколаду, та? От там, де більше шоколаду, туди і біжить. Якщо хоче бігти в негатив, та, туди легше бігти, то вона біжить в негатив. І, як правило, це хаос. Якщо ми вміємо керувати увагою, то ми повинні якомога далі, якомога більше обирати гарне, обирати те, на що ми дивимося, і на те, що нам подобається. Наприклад, в даній ситуації, та, замість того, щоб іти в критику і йти в те, щоб людину повчати, треба зрозуміти, що людина нібито вона написала цей пост та показала, що такі люди є, від них потрібно там триматися подалі, її потрібно підтримати, її потрібно заспокоїти. Та? Тобто іти звідси, але якщо ось тут безлад, якщо увага не керована, то серце не може туди пробитися. Так? Тобто переносити свою увагу на те гарне, що ми можемо зробити. Так? От, що я хотіла сказати з самого початку, що ми можемо проявити свої якісь негативні сторони, як, наприклад, в кожен момент ми можемо проявити гординю, ми можемо проявити яку-небудь там зарозумілість, ми можемо проявити гнів, ми можемо проявити страх, але ми можемо також проявити свої найкращі риси. І для того, щоб найкращі ті риси проявити, достатньо просто подумати і звернути свою увагу на ті речі, які нам потрібні, які нам подобаються. Та? Тобто в даному випадку, якби ми хотіли проявити свою душевну якусь там близькість до людини і повагу, і любов, то ми б це робили звідси, а не звідси. А якщо і звідси, то якось ну, більш, більш розумним чином, а не нападаючи на жертву іще сильніше, щоб вона іще більш insecure, та, іще більш невпевнено себе відчувала. І такі моменти, вони відбуваються насправді щодня, кожного дня. Та, наприклад, там, чому дуже часто діти ображаються на батьків, і у них криза відбувається, що от батьки не розуміють, батьки не люблять, їм нічого не можна розповідати. Такий самий механізм. Дитина приходить, розказує який-небудь випадок зі своєї там школи, з там стосунків з друзями, з хлопцями першими там і так далі. І мама, наприклад, або батько замість того, щоб звідси дитину підтримати, сказати їй, що я поруч, я тебе чую, та це було якось там не дуже приємно, там, ну якось от душевну теплоту, так? Вони йдуть звідси і починають дитину повчати. А треба було цього не робити, а треба було одягати шапку. Захворіла, я ж тобі казала, там не треба було там ходити босою. Ну тобто, от замість того, щоб та звідси підтримувати, люди йдуть сюди і від невеликого якогось свого от ладу в голові вони починають цей безлад розповсюджувати, тому що, як правило, людина людині і спілкування людям потрібні для того, щоб все ж таки відчути оцю от єдність, що ти не сам, ти не сам, у тебе є хто-небудь поруч, у тебе є люди, у яких є емпатія, у тебе поруч є люди, які можуть тебе зрозуміти, у тебе поруч є люди, які тебе відчувають, які тебе підтримають, які тобі можуть надати руку допомоги, коли тобі погано. Та? Дивіться, ще один приклад приведу. Прийшла війна в Україну, і українці ображаються на росіян, ну, всі ображаються, мені здається, за те, і, по-перше, що напали, та, по-друге, що підтримують війну, і, по-третє, за отаку от позицію, що ніби напали, значить так потрібно було, значить заслужили, значить, що таке значить? Значить, воно сидить ось тут. Тут немає значить. Тут, якщо напали, тут, якщо комусь боляче, тут, якщо когось бомблять, то це викликає емпатію, це викликає співчуття, це викликає перший потяг, це людину підтримати. А ось тут сидить значить. Та? Напали, ну значить так, значить заслужили, значить, а чому вон 8 років, там 7 років, 8 років сиділи, дивилися, як бомблять там Донбас. Та? Ну, вони не думають при цьому тут же, вони ж не думають своєю головою, що там хто перший напав на Донбас і чому, в принципі, там війна почалася. Тобто, якщо вже звідси, то потрібно спочатку там владнати ситуацію, та, зробити так, щоб там була інформація якось структурована і щоб вона була через серце пропущена. Та, це як от у Кастанеди в книжках, та, будь-який шлях, по якому йде воїн, він повинен бути шляхом від серця. І оце от слово «серце», воно фігурує у дуже багатьох письменників, великих вчителів, великих йогів, великих там ну, містиків і так далі. Тобто серце, що таке серце? Серце – це співчуття, це душа, це те, що нас єднає. А голова – це те, що все більше і більше нас роз'єднує. І в цьому роз'єднанні ніхто не може бути щасливим. Ніхто не може бути наодинці з відчуттям повної самотності в цьому світі, відчуженості від людей, окремості від усього. Ніхто не може бути щасливим. Ми можемо зробити собі таку ілюзію якогось, ну, там гроші, наприклад. Та, от ілюзія, у мене багато грошей, я можу купити все, що завгодно, і навіть можу купити кого завгодно, та, і тому я можу бути спокійним. Але це не дає спокою, тому що насправді людина глибоко нещасна в своїй самотності, в своїй коробочці, в якій людині закрилася і нікого не пускає туди, розумієте? Тобто єдність, йога, юдж, єднання – це те, що нас, правда, поєднує з людьми. І коли очі відкриваються, то ти бачиш, що ось тут те ж саме, що ось там. Однаково. І тут є біль, і відчуття болю, який власний людям, та? Людям, тваринам власна біль. Навіть мені здається, що іншим істотам, там, тим же самим деревам і так далі, єднає нас усіх, як це не дивно, та? Переживання оцього моменту нашого життя. Переживання, тобто що таке переживання? Це біль. Переживання – це біль, переживання – це радість, переживання – це різні от почуття, емоції і так далі. Але якщо про це забувати і лізти от сюди і звідси все робити, то ми все більше від'єднуємося, і все більше депресії, і все більше потрібно буде пігулок для того, щоб притупити свої почуття, для того, щоб притупити свої оці от емоції, тому що вони невиносимі. І тільки коли люди єднаються, їм стає легше. Тому що ось тут таке саме, як там, і це значить, що ми з вами можемо одне одного зрозуміти. Це значить, що ми можемо там надати якусь там підтримку одне одному і так далі. І тут робота з увагою – це дуже-дуже важливий момент. Та? Прийшла дитина або прийшов там чоловік з роботи, там жінка, скаржиться на щось, так? Це єдине місце, оця от сім'я, будинок, де вона може поскаржитися або він, і підтримку, отримати підтримку. Та от, типу, якщо на роботі певні проблеми, і людина приходить додому, і вона щось розказує, а їй замість того, щоб підтримку дати, критику казати, то людина стає більш нещасною. Навіть якщо вам здається, що ваша критика має під собою певну основу. Тобто це потрібно насправді дуже велика емпатія і дуже розвинуте почуття якогось от такту, тактичності, для того, щоб людині вказати на її помилку, але при цьому людина не образилася, і зробити так, щоб вона не образилася, для того, щоб вона якісь позитивні моменти звідти винесла. Але, як правило, для того, щоб це зробити, людину потрібно похвалити. Похвалити декілька разів і один раз із розмови певну якусь там критику крапнути, але не навпаки. Не навпаки, через хейт, через критицизм, через якісь постійні вказання на негатив неможливо людину зробити кращою. Це не є таким, знаєте, як кажуть, що от я там кажу такі речі, типу я критикую для того, щоб ти там був кращим, для того, щоб ти виріс. Ну, може, це якщо від конкурентів якихось, які там за тридев'ять земель від тебе знаходяться, то, можливо, це і є рост. Але всередині сім'ї, всередині стосунків це не так. Там потрібно от в першу чергу людині дати почуття якоїсь от єдності і партнерства, та, що ми разом, ми партнери, ми разом. І якщо там у тебе якийсь мінус, то ми там разом можемо над цим попрацювати, значить твій мінус – це і мій мінус теж, а не тільки там твій мінус – це те, над чим ти повинен працювати для того, щоб мені було краще, розумієте? В цьому різниця. Сьогодні такий, бачите, вийшов ефір, ну, мені здається, емоційний. Почався він з емоційної теми, яка мене наштовхнула, так? І хочеться, правда, побажати нам всім, щоб ми побільше відчували і поменше думали. А якщо вже думаємо, то щоб ми обирали свої думки за допомогою такого інструменту, як увага. Обирали гарні думки замість поганих, обирали похвалити, підтримати замість покритикувати, обирали піти до любові, за любов'ю, туди, куди ти любиш, замість того, щоб тікати від того, чого ти боїшся і так далі. Тому от я вас закликаю не закривати очі на явне зло, не шукати причини в добрі, так, <laughs> цього зла, тому що немає виправдань в добрі оцього зла. І бажаю вам працювати над такою класною дуже психічною функцією, як увага, для того, щоб ваше життя побачити в гарних фарбах. Дякую вам, побачимося. Пишіть коментарі, підписуйтеся, ставте лайки, мені це буде приємно. Пока-пока.